Радий вас вітати на каналі Світанок. На цьому каналі ви зможете прослухати цікаві книжки відомих і не дуже відомих письменників українською мовою. Завжди радий новим слухачам, коментарям і вподобайкам. Приємного вам прослуховування. Джордж Сімс. Таємниця літньої ночі. Я не раз намагався переконати мого друга детектива-інспектора Чанза написати мемуари. Зізнаюся, я думав зробити те, що ти пропонуєш, сказав він. Насправді, рік або два тому я попросив молодого приятеля-журналіста викласти одну з моїх справ у формі детективного оповідання. Але не встиг він заглибитися в деталі, як я виявив, що це занадто схоже на звичайне оповідання, а не на справжнє детективне розслідування. Тож історія залишилася незавершеною. Якщо хочеш, можеш прочитати. Знаменитий детектив дістав зі столу рукопис і простягнув його мені. О восьмій годині ясного червневого ранку мешканці селища Фармлі Роял в одному з західних графств зібралися невеликими групами, щоб обговорити дивну подію, яка порушила сільський спокій, в якому вони проживали свої нічим не примітні життя. За півгодини до того сквайра містера Діна Веста бачили проїжджаючим через селище в колясці, запряженій поні. З вуст в уста передавалося, що він їде в Бренбрідж, найближче місто, щоб заручитися допомогою поліції в розкритті таємниці. У тиші літньої ночі молодшого сина сквайра Еріка, кмітливого хлопчика років чотирьох, викрали з батьківського дому з ліжка, в якому він спав поруч із ліжком своєї няні. Ніхто в будинку не чув ні звуку. Няня не помічала відсутності хлопчика рівно до свого пробудження о шостій ранку. Потім вона побачила, що хлопчик зник, і з його ліжка також зникла ковдра. Сквайр, дізнавшись про зникнення маленького Еріка, відразу ж вирішив, що це була помста з боку якогось злочинця, до якого він, будучи мировим суддею, виявився суворим. Саме з цією думкою Сквайр Вест і поспішив передати справу в руки суперінтенданта Бренбріджського поліцейського відділку. Але ще задовго до повернення Сквайра таємниця долі його сина була вже розкрита.
Кілька жителів села й слуг, обшукуючи територію будинку, виявили плями крові на підлозі старого занедбаного флігеля, під яким був підвал. Це відкриття змусило їх спуститися вниз і огледітися. Там і було виявлено тіло дитини. Горло було жорстоко перерізане. Мертве маленьке тільце було загорнуте в зниклу ковдру. Коли суперінтендант з Бренбріджа прибув з двома офіцерами, він дізнався тільки, що йому більше немає потреби шукати маленького Еріка Веста. Він повинен знайти автора цього жорстокого і, мабуть, безглуздого злочину. Крім припущення самого сквайра, що це зробив хтось, хто мав на нього зуб, не було ніякого мислимого мотиву для такого звірячого вчинку. Але прийняти версію збожеволілого батька було важко. Вночі не чули жодного звуку. Дитина не скрикнула, як безсумнівно зробила б, якби незнайомець посеред ночі виніс її з дому. На ніч у саду залишали собаку, щоб він охороняв будинок від грабіжників. Собака не гавкав. Коли слуги спустилися вниз, двері в їдальню і вікно, що виходило в сад, були злегка прочинені. Вони були ретельно зачинені напередодні ввечері, але не було ні найменшої ознаки того, що вікно зламали ззовні. Підозри поліції відразу ж зосередилися на мешканцях будинку, але первинний огляд не дав їм жодної зачіпки. Здавалося неможливим, щоб хтось із них міг бути винним у такому вчинку. Це, сказав Джон Чанс, коли я повернув йому рукопис, все, що написав мій друг. Але саме такими були обставини, коли ми приїхали. Я супроводжував одного з найрозумніших детективів Скотленд-Ярду Фарлі Роял, щоб допомогти йому розплутати цю досить складну справу. Коли ми прибули на місце події, продовжив Чанс, то виявили, що не тільки жителі села, а й жителі сусіднього містечка вже зробили свої висновки. Одні підозрювали самого сквайра, а інші були твердо переконані, що винуватиця няня хлопчика Еліс Лі. Старший офіцер, тоді я ще не був інспектором, взяв на себе розслідування в будинку, а мені доручили походити по селу і поговорити з місцевими. Щовечора ми зустрічалися і обмінювалися даними.
Сквайр містер Вест був одружений двічі. Його велика родина складалася з другої дружини і сімох дітей, четверо від першого шлюбу, троє від другого. Двоє старших від першого шлюбу вже подорослішали і покинули батьківський дім, а двоє молодших, шістнадцятирічна Мадлен і чотирнадцятирічний Едвард, щойно повернулися з приватного пансіону. У другому шлюбі народилися дві маленькі дівчинки і Ерік, який став жертвою жорстокого злочину. Відразу після трагедії всі мешканці будинку, включаючи навіть нещасну матір, були піддані огляду ще до нашого приїзду. Ні на чиєму одязі не знайшли плям крові, але зникла одна з нічних сорочок юної міс Мадлен. Опитування самої дівчинки і її мачухи моїм шефом дозволили з'ясувати обставини зникнення. Покоївка чітко пам'ятала, як на наступний день після злочину поклала сорочку в кошик для білизни і відправила прачці. І саме через те, що прачка не повернула сорочку, а загубила її, місіс Вест зробила їй догану. Коли ми взялися за цю справу, обстановка в селі вже була напружена, і суспільство вимагало арешту батька дитини і його няні. Чутки, що ходили по селу, стверджували, що між сквайром і молодою привабливою нянею був роман, і всюдисущий хлопчик, мабуть, щось побачив. Юний Ерік мав звичку все розповідати мамі. І, ймовірно, його вбили тому, що він міг видати таємницю зв'язка батька з нянею. Дії обох наводили щонайменше на підозру в скоєнні огидного злочину. Питання, що побічно натякали на провину сквайра, були наступними. Перше. Чому він взяв коляску і поїхав в Бренбрідж, якщо інше відділення поліції було набагато ближче? Друге. Дорога пролягала через відкриту місцевість. Ніщо не заважало сквайру, а він був один, позбутися будь-яких доказів проти себе, включаючи навіть знаряддя злочину. Третє. Чому він не виказав ані найменшого обурення проти няні, яка дозволила винести хлопчика з кімнати, де вона спала? І нарешті, чому замість цілком логічних підстав підозрювати няню малюка, він захищав дівчину?
Підстав для підозр проти няні Еліс Лі також було чимало. Перша. Як змогли забрати дитину без її відома з ліжечка, що стояло поруч з нею? Друга. Було встановлено, що дверна ручка спальні моторошно скрипить. Яким чином у нічній тиші вона не почула цей звук, якщо в спальню ввійшов зловмисник? І найголовніше, чому, прокинувшись о шостій ранку і виявивши, що дитина зникла, вона прочекала цілу годину, перш ніж постукала в двері спальні господині, щоб дізнатися, чи з нею Ерік. Мій шеф ігнорував усі ці ідеї, які бурхливо обговорювалися в селі. У нього була своя версія, але за наказом місцевого суперінтенданта Еліс була заарештована і доставлена до магістратського суду. Проте всі ці питання і підозри, бурхливо обговорювані публікою, були лише словами. Поліції не вдалося знайти жодного доказу, жодної найменшої підказки, що підтверджує провину дівчини, і няню довелося відпустити. Місцева поліція, заарештувавши Еліс без жодного доказу, припустилася прорахунку, і Скотленд-Ярд взяв справу в свої руки. Звільнення, арешт і подальше звільнення міс Еліс Лі ще більше підігріли пристрасті. Вся країна взялася за розгадування таємниці, викрадення і вбивства хлопчика. У газетах активно обговорювалася безпорадність поліції, і лідером у цьому була «Таймс». Що стосується мене, то я був упевнений у винності когось із мешканців будинку. Жоден незнайомець не мав можливості увійти не те, що в будинок, але навіть на прилеглу територію. Собака, який охороняв двір, був досить диким і злісним, і навіть, якби не напав на незнайому людину, то вже точно люто обгавкав. З урахуванням усього цього, версія про інтрижку між господарем і симпатичною нянею здавалася мені єдино можливою. Ну, і хто ж дасть нам ключ до розгадки? Запитав бренбріджський офіцер, коли ми в черговий раз зібралися, щоб обговорити справу. Шеф, який вірив у мене, хоча поки що я не виправдовував його очікувань, уважно подивився в мій бік. Місцевий офіцер поліції знизав плечима.
Час нічого вам сказати не може. Я переконаний у винності Лі. Якби магістратські судді були розумнішими, то дали б нам більше часу. Через їхню дурість дівчину відпустили, і вона вже змилася. Полегше, не стерпів я. Вона не ховається, а просто поїхала до батька в столицю. І якщо вона дійсно винна, то ви зможете знову її заарештувати. Обов'язково, пролунала відповідь, при першій же нагоді. Цього ж вечора я вирішив відволіктися від справи і послухати сільські плітки, тому заглянув до місцевого пабу. Як я і очікував, після декількох пінт пива порожня балаканина перейшла до трагедії, що сталася, і місцеві жителі почали перемивати кістки членів сім'ї Веста. Так, сказав один старий, вся ця сімейка в більшій чи меншій мірі божевільна. Що ви маєте на увазі? Запитав я. Перша дружина господаря родини провела деякий час у божевільні, а її дочка Мадлен часто робила щонайменше дивні вчинки. Вілум, звернувся старий до місцевого м'ясника, пам'ятаєш, як вона, переодягнувшись, втекла з братом Едвардом до готелю в Баті? Навіть так? Ага. Вони посварилися зі своєю мачухою. Точніше, посварилася саме Мадлен, яка завжди командувала молодшим братом. Дурна дівчинка переодягнулася в одяг брата, відрізала довге волосся і під виглядом хлопця разом з Едвардом вирушила в готель. Їм вдалося дістатися до Бата і нахабно попросити кімнату на ніч. Невже? Так, господар готелю звернув увагу на відсутність у пари багажу, але, не маючи права вигнати їх, покликав свою дружину. Жінка відразу розпізнала обман, і брат дівчини відразу ж зламався, зізнавшись у всьому. Чоловік негайно зв'язався з містером Вестом, і втікачів повернули додому. Все так і було, втрутився в розповідь присутній в барі господар готелю. Але є ще дещо. Коли у дівчини запитали, куди вона поділа своє довге волосся, вона зізналася, що, поклавши його в бляшанку, сховала в тому самому занедбаному флігелі, де знайшли тіло бідолахи Еріка. Провівши в пабі час до закриття, більше нічого істотного я не почув, а потім відразу ж попрямував прямо до шефа.
Ми отримали його, вигукнув я, входячи в його кімнату. Отримали що? Ключ до всієї справи. І я розповів всю історію, почуту в пабі. Виходить, що вбивця хлопчика ніхто інший, як його зведена сестра Мадлен. Дівчина ненавиділа мачуху і вбила улюбленця батька, сховавши тіло в своїй давній схованці, в тій, якою користувалася раніше. Шеф відреагував бурхливо. Він підхопився і схопив мене за руку. Хлопчику мій, я завжди вірив у тебе, і ти зробив це. Ви згодні зі мною? Боязко запитав я. Згоден? Звичайно, згоден. Це тільки зміцнює мої власні підозри щодо дівчини. Мені ніколи не подобалися її туманні пояснення про зниклу сорочку. Давайте підіб'ємо підсумок. Якщо Мадлен вбила малюка, то, напевно, на її нічній сорочці мала залишитися кров. У неї особливо немає виходу, і доводиться сказати, що прачка, якій вона віддала сорочку, загубила її. Хоча сама прачка впевнено стверджує, що взагалі не отримувала цю нічну сорочку. Далі, тіло дитини знаходять у занедбаному місці, яке Мадлен раніше використовувала як схованку. Мотив теж зрозумілий – ненависть до мачухи і ревнощі до молодшого. Чи достатньо цього для дій тієї, чия мати була визнана божевільною? Відповідь шефа була короткою. Завтра я заарештую Мадлен Вест. Шеф дотримав слова. Наступного дня Мадлен Вест була заарештована і доставлена в Брентбрідж. Мій начальник не скористався моєю підказкою, яку не можна було вважати доказом, і в якості головного аргументу фігурувала зникла нічна сорочка. Дівчина була ув'язнена на тиждень до суду. Там покоївка знову поклялася, що цю злощасну сорочку вона, як зазвичай, поклала в кошик для брудної білизни. А прачка знову стверджувала, що в очі її не бачила.
Цього разу в суді визнали, що Скотленд-Ярд зробив помилковий крок. Суддя відпустив Мадлен, взявши з батька зобов'язання зайнятися її вихованням. У залі після його рішення пролунали оплески. Виходячи із залу суду, я зустрів свого шефа і з тривогою запитав його: «Ви все ще вірите, що я знайшов ключ до розгадки?» «Я переконаний у цьому», – відповів він, дивлячись мені прямо в очі. Але, як пізніше з'ясувалося, я зробив йому ведмежу послугу. Наступного дня, за помилку, шефа зняли з цієї справи і разом зі мною відкликали до Скотланд-Ярду. Після другого невдалого арешту справа була практично закрита. Надалі розслідування велося громадськістю і пресою. Але довго це тривати не могло. В останній замітці, присвяченій цій трагедії, автор пишномовно писав: «Містер Вест пояснив всі свої підозрілі дії. Мадлен Вест розповіла свою історію. Звинувачення проти неї було безпідставним, а проти няні Еліс Лі несправедливим. Правда про вбивство маленького Еріка Веста записана в совісті злочинця і в судовій книзі небес. Правда ж відкрилася тільки через чотири роки. Мадлен Вест знайшла розраду в релігії і покаялася перед священником. Ось її історія. За кілька днів до вбивства дівчина вкрала з ящика столу бритву батька незабаром після півночі. Вона тихо, пам'ятаючи про скрипучу ручку, прокралася в спальню і, загорнувши сплячу дитину в ковдру, так само тихо вийшла. Вона пройшла через їдальню і вибралася в сад в одній нічній сорочці із калошами на ногах, що дозволило їй пересуватися практично безшумно. Мадлен пам'ятала, як ніхто не міг знайти її волосся, поки вона сама не сказала про це. Тому вона і вибрала це місце для вбивства, сховавши там же тіло. Пізніше, коли її батько поїхав у поліцію, дівчина відмила і повернула бритву на місце. Забруднену кров'ю нічну сорочку Мадлен спалила і одягла іншу, таку ж, яких у неї було ще п'ять. Але, прекрасно розуміючи, що у неї запитають про шосту, вона кинула сорочку, яка була на ній, в кошик разом з іншими речами, щоб відправити до пральні.
А після того, як нічна сорочка була включена в список речей, що відправляються в прання, Мадлен потайки вийняла її з кошика. Таким чином, дівчина змогла показати п'ять своїх нічних сорочок і, спираючись на свідчення покоївки, довести, що шоста пішла в прання. У день, коли нарешті справедливість перемогла, і Мадлен Вест була визнана винною, смертний вирок згодом був замінений довічним ув'язненням. Мій старий шеф, який на той час уже вийшов на пенсію, також був присутній у суді. Ми вийшли разом, і він схвильовано сказав: «Чансе, я завжди вірив у тебе, і я був упевнений, що ти маєш рацію». Це, сказав мій друг інспектор Чанс, історія трагедії у Фарлі Роял. Правда нарешті відкрилася, але одна жахлива думка завжди переслідувала мене у зв'язку з нею. Якби Мадлен Вест, повертаючи бритву батька, залишила на ній хоч одну плямочку, як би тоді закінчилася моя історія. Кінець оповідання. Читав Аркадій Левицький.